Привіт, друзі! Я Мірильчик, найкумедніше пухнасте створіння у світі математики. Мешкаю в пеналі разом з олівцями, гумкою, фломастерами і своїми найкращими друзями – двома трикутниками, двома транспортирами і трьома лінійками. Так, у нас там тісно, але весело. Я невидимий для людського ока, але щойно пенал відкривають – блиск! І я вже тут, готовий допомагати міряти все навколо. Від сторінок зошита до котячих вусів. Моя суперсила – вимірювати точність. Я можу визначити довжину будь-чого, навіть посмішки вчителя математики. А ще я обожнюю фігури, особливо кола, бо вони такі безкінечно чарівні. Одного разу я спробував поміряти веселку після дощу, але поки дістав транспортира, вона втекла. Тепер я тренуюсь щоранку, раптом знову вийде побачити її. Я люблю, коли діти не бояться математики, бо вона – це не лише цифри, а й подорож до світу гармонії та відкриттів. Тож якщо у твоєму пеналі щось тихенько дзвенить і посміхається, знай, це я, Мірильчик, твій добрий друг і маленький вимірювач великих мрій. Якщо що, то шукайте мене в пеналі мого розробника. Ним є Таран Іван, учень 8 В класу ліцею «Домінанта» міста Києва.